Короче, плоска земля. Ви знаєте, що певний створив цю теорію, щоб підкорити ваш наївний розум, щоб ви купляли яйці.
Кошара кровосися.
Бо земля — це яйце. Шо? Не знали? Я не жартую, так сказали китайці.
私の名は吉良吉影。
А хто ми такі, щоб не вірити китайцям? Або класична теорія змови. Або, якщо по-простому, то всю історію людства нас обманювали, стверджуючи, що земля пласка. І зараз я доведу вам зворотнє. Лістен and repeat, children. Земля кругла, як куля.
То куля в лоб.
У Древньому Єгипті землю зображували у формі диска, який висить у копійці твого баті. На диску стоїть твердий купол під назвою Небо. По ньому рухається корабель бога сонця Ра. У Європі за часів Леоніда Кучми вважали, що земля пласка, яка стоїть на трьох слонах, які стоять на черепасі, які тусять під.
Гарна українка я.
У той же час давно норвезькі та німецькі племена вважали, що земля пласка, плаває посеред безкрайнього океану, а в центрі стоїть дерево Ігдрасіль або стовп Ірмунсул, а весь цей суп оточує світовий змій Йормунганд.
Oh my.
Але найбільше в цьому відзначились китайці. Миска рисі плюс 5 social credit від партія. Партія об'явити земля квадрат. Що, не чекали?
会这样。
А якщо ще більш простішими словами, то китайці вважали, що земля пласка, квадратна, небо це куряче яйце, а земля це жовток в центрі. Квадратний жовток в центрі. А розвіяли їх міфи тільки в 17 столітті. І вгадайте хто?
Юля!
Ні, католицька церква. Це ті самі, що прийшов Галілей і сказав, що земля кругла. У відповідь йому. А згодом католики привели з собою ще європейців, а ті підсадили китайців на опіум. Класна історія. Хочете ще прикол? По факту церква визнала, що земля крутиться навколо сонця тільки в 1992 році.
Yes, science!
А тепер я вас знищу. Нанесу вам.
Emotional damage!
Всі ж знають, що ще до Христофора Колумба і Фернана Магеллана люди вважали, що земля кругла. Так от, це неправда.
Оце так несподіванка.
Маленьке мікроскопічне уточнення. Це стосується тільки більшої частини населення планети Земля на той час. Землю вважали круглою, але не як куля, а як круглий плоский диск. І тут по класиці жанру ви маєте мене запитати, а звідки така інформація? Хто тобі таке сказав? Твій дід.
Ніхуя собі, блядь.
Джил Тетерсол. Звучить як розсольчик, але це не розсольчик. Потім буде жарт про розсольчик, побачите. Показує, що в багатьох народних французьких творах 12-13 століть, а це середньовіччя, якщо що, земля зображувалась круглою як стіл, а не круглою як яблуко. На зображеннях регалій багатьох королівств і священної Римської імперії були такі штуки, називаються глобус крусігер або рейхспафель, рейхсапфель.
Немножко текст по-дебильному написан.
Так само цю штуку описували як орбіт. Орбіс, що означає коло. Хоч ця штука й схожа на глобус, але саме слово глобус до 1492 року не мало те ж саме значення, що має і зараз. Тобто не означало кулястість землі. А ще ця сама штука зустрічається в церквах, на іконах. Якщо колись там були, якщо не були, можете завітати, вам завжди будуть раді. Посидити на колінках там, не знаю.
Ця штука означала землю, але не круглу землю, а знову ж таки плоску. От картинка розбір цієї штуки. Азія, Європа, Африка. Все зрозуміло? Йдемо далі. Думка про плоску землю переважала аж до 16 століття. І десь в ці самі часи, приблизно, майже, можливо, Котляревський написав свій знаменитий вірш. А якщо ще точніше, то в 1794 році, взагалі не близько. Колумб був парубок моторний і хлопець хоть куди моряк. Но португали, не давши гроші, зробили з нього бідного вельможу. Він, взявши торбу, іспанцям дав. Забравши деяких індіанців, обсмалених як гиря ланців, в рабство їх продав.
Суча дочка.
Ох, вже ця класика української літератури. А далі й Фернан Магеллан, який десь на екваторі помер, чим не підтвердив кулястість землі, бо він просто не доплив до кінця. Хоча вас, напевно, цікавлять більш сучасні часи. Але не подумайте, ми не в супердалеке майбутнє дивимось, так, трошки. Адже концепція пласкої землі вийшла посішки в 16 столітті, а повернулась в 19-му. І повернув її непростий чоловік.
Не з такої сім'ї, як другі.
А сам Семюель Роуботом. Він написав книгу «Зететична астрономія», в якій стверджував, що Земля – це плаский диск з центром на північному полюсі, а її оточує льодяна стіна, за якою ховаються фанати аніме. А після його смерті ідею підхопила леді Елізабет Блаунт.
Вона його за пісюнчик дергала.
Вона створила зететичне товариство, в якому головну роль посідало святе письмо, яке стверджувало, що земля пласка. Та великого успіху вони не мали аж до 1956 року. В Дуврі, Англія, Семюель Шелтон створює товариство плоскої землі, яке, до речі, існує досі. Але на цей раз наголос на релігійному аспекті практично відсутній. Та в ці часи починаються якраз і найцікавіші події. Космічна гонка США і СРСР, яка мала б остаточно поставити крапку для тих, хто вірить в плоску землю. Але 1957 рік. СРСР запускає перший супутник в космос. Шентон. Фейк. 61 рік. Гагарін в космосі. Шентон. Фейк. 67 рік. Програма Аполлон робить перші знімки круглої землі. Шентон. Фейк. 69 рік. Американці примісяцьовуються на місяць. Шентон. Це обман, ми вне політики. І в 71 році він помирає. Все. Але йому на заміну приходить Чарльз Кей Джонсон і каже геніальні слова. Ідея кулі, що обертається, це лише змова помилок, проти якої боролись Мойсей, Колумб.
Я, Порошенко Петро.
Але з'являється інтернет. І здавалось би, круто, люди получили доступ до такої штуки, яка називається інформація. Ага, звісно, звісно. Так. Ага. Угу. Здавалось би, чого бракує людям, які вірять в плоску землю?
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
В особливості це стосується історії, яку я вам зараз розкажу. Був такий юний 61-літній прихильник пласкої землі Майк Х'юз. Його головною ідеєю життя було довести, що земля пласка. В році 2017 він зібрав ракету з гівна і палець за 20 тисяч американських гривень. Чого із гівна і палець, запитаєте ви? А того, що ця ракета працювала на паровому двигуні.
Дуже пихатий локомотив.
Без жодних випробувань, так як грошей вистачало тільки на один запуск, а краудфандинг приніс із 10 тисяч запланованих американських гривень тільки 100, Х'юз заліз всередину. Ракета взлетіла на цілих 572 метри і впала. Х'юз вижив. У році 2019 він вирішив повторити свій успіх, але щось пішло не так. І старт перенесли на 22 лютого 2020 року. Але цей день став для Х'юза останнім. Ракета не пробила небесний купол, парашут неочікувано не розкрився, а що було далі, можете вгадати самі. Так і закінчуються історії всіх прихильників пласкої землі. А мораль тут дуже проста. Не будь дебілом, купи Ланос, він не злетить в космос. Ланосу по барабану, пласка земля чи кругла. Він все одно не їде. А ми можемо повернутись на початок, бо ми такі шикарні, особливо я. І розглянули практично всю історію, коли пласкоземельці стверджували, що земля пласка. А тепер розглянемо теорію круглоземельців. Шосте століття до нашої ери відзначилось Піфагором, який вважав, що земля має форму дискокулі, бо форма дискокулі – це ідеал. Через 200 років Аристотель глянув на місяць, який час від часу міняв форму, і справедливо припустив, що земля кругла через тінь, яку видавала її.
Піська.
Ще через 100 років Ератосфен виміряв тіні в містах Сіани і Олександрія і майже правильно виміряв радіус Землі. А ще він ввів поняття паралелі, меридіани, чакра Банкай. І отут настає ваш улюблений час. Давайте реабілітуємо церкву. Ура! Християнські найбільш освічені сановники церкви пізньої античності вірили в круглу землю. Так, ви правильно почули. Більшість суперечок виникали через антиподність землі. Хвилинка научних фактів. Антипод в географії – це місце на землі, яке знаходиться протилежно першому. Відповідно до цього, окрім Європи і Африки, мали існувати і інші континенти. Але один із 37 великих вчителів церкви, це люди з особливим статусом і дуже почесним титулом від церкви, Августин Гіппонський, намагався спростувати цю тезу, кажучи, а як тоді потомки Адама і Єви могли потрапити туди і заселити цю землю? Щоправда, він це казав тільки про інші континенти, але підтримував ідею кулястості землі. І тут з'являється дуже цікавий феномен про церкву. Вона практично ніколи не вважала, що земля пласка. Хочете прикол? Це стосується переважно католицької церкви.
Слышь, псина.
Після розділення Римської імперії в 395 році вона поділилась на східну в Константинополі і західну в Римі. А як ми знаємо, Константинополь це що? Ви не подумайте, я ні на що не натякаю, але так. Іоанн Златоуст. В 398 році його було посвячено в архієпископи, а згодом в патріархи. І він був прихильником пласкої землі, адже святе письмо стверджувало, що земля пласка. Але, як ми знаємо, релігійні тексти інколи так зручно інтерпретувати на свій смак. А ще Северіан Габалинський, який допоміг змістити з престолу Златоуста, також був прихильником пласкої землі. Або Василь Кесарійський, хоч і вважається католиком, але насправді проповідував в Константинополі. І всі вони хто? Прихильники пласкої землі. Коли церковники з іншого боку, хоч і з натяжкою, але все-таки вірили в круглу землю. А ми переносимось далі. Фернан Магеллан так і не зробив повний оберт навколо землі, так як помер. Та натомість його справу закінчив Хуан Себастьян Елькано на кораблі Вікторія. Вони були в одній команді просто. І от він і ще 17 людей прибули в порт Севільї, чим в принципі довели кулястість землі. А от про форму землі задумались тільки через 100 років. Коли на голову Ньютона впало яблуко, він задумався, що існує гравітація. І от, враховуючи цей факт і те, що земля кругла, в його голові стрельнула дуже класна думка, що гравітація може бути неоднорідною, тобто неоднаковою на будь-якій частині землі. Відповідно до цього, земля може мати не зовсім круглу форму, а трошки сплюснуту. Але в мене є набагато крутіший доказ круглої землі. Все, що ви бачили до цього, це повна фігня. Не вірите, я вам зараз доведу. От воно, вона кругла. Плоска земля, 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 земля. Це була молитва. Все.